Малята, а давайте наваримо борщу. В нас буде борщ незвичний, а буде борщ музичний. Кожний інструмент символізує різні етапи цього процесу. Давайте з ними познайомимося. Наливаємо в каструлю воду, і вона починає кипіти. Додаємо до кастрюлі овочі. Наш борщик кипить, овочі танцюють у кастрюлі. Борщик кипить, булькає. Час додати спецій. Часу не гаємо, борщ варити починаємо.
Борщик червоний на тарілці сяє, всі ми знаємо, як він нам смакує. З буряком, капустою, картопелькою, влітку і зимою смакує непереможно. Борщик червоний на тарілці сяє, всі ми знаємо, як він нам смакує. З буряком, капустою, картопелькою, влітку і зимою смакує непереможно. Сметанки ложка зверху, наче хмарка, пахне гарячий борщик, це подарка. Зеленого кропу пучок додаємо, смаком неначе в казку пролітаємо. Ой, наш борщик, наче сонце ясне, смак солодкий, дух його прекрасний, в кожній ложці щастя ми знайдемо, з українським борщем не пропадемо.
Борщ готовий. Наш борщ зварився. Він вийшов смачний, веселий. Молодці! Ви були справжніми кухарями.